Привіт всім! Оля нарешті повернулася. Знаєте, буває таке відчуття, коли надибав якусь класну книгу, або фільм, або пісню, і так аж кортить, щоб з кимось поділитися. І ти ходиш, думаєш, підбираєш слова, як би це класно запрезентувати. І приходиш до друга і кажеш: на, дивись, що маю, люби його. Диви, яке хороше. Так от, я до вас сьогодні з чимось хорошим. Принесла вам Кубо з його легендами, струнами, папірчиками, щоб ви його полюбили. А оскільки буду говорити про все і багато, і боюся вам чимось наспойлерити, тому погляньте мультик перш за все, а потім повертайтеся до цього відео, беріть чашечку чогось теплого та ароматного і давайте говорити.
Хто хоче кліпнути? Робіть це зараз.
Я вже бігцем згадувала про цю стрічку в попередніх відео, та й про студію говорила теж. Лайка спеціалізується на стоп-моушн анімації. Тобто вони працюють не з два де-малюнками, не з цифровими три де-моделями, а зі справжнісінькими маріонетками. Один із засновників студії – Генрі Селік. І саме він, а не як більшість думає Тім Бертон, був режисером уже культового жаху перед Різдвом. І поки інші роботи Лайки, такі як Кораліна чи Паранорман, здобули більше визнання, Кубо чомусь завжди залишався в тіні. Касові збори у нього були геть низькі і невтішні. А серед найпрестижніших нагород, на які він був номінований, вдалося роздобути хіба що премію «Бафта». За «Оскар» довелося боротися з цілою купою діснеївських стрічок, а також з неординарними «Життям кабачка» і «Червоною черепахою». До речі, якщо хочете огляди на них, пишіть, будь ласка, у коментарях. Зрештою, того року статуетки забрали собі «Книга джунглів» та «Зоотрополіс». Хоча ми з вами знаємо, що у академії доволі специфічні вподобання. І хоч я не маю ні циферок, ні статуеток, щоб підтвердити цю думку, я все одно переконана, що Кубо кращий, ніж Кораліна. І все, можете ж бурляти в мене помідорами. Ну, хіба що можу позакидувати вас різними числами стосовно роботи аніматорів, щоб ви просто собі могли уявити весь її масштаб. До прикладу, на розробку одного прототипу персонажа йде в середньому три-чотири місяці. А для роботи необхідно зо тридцять таких копій. Звісно, копії виготовляються швидше, але все ж. Або, наприклад, у кадрі тривалістю двадцять сім секунд потрібно змінити аж двісті п'ятдесят різних облич персонажа, які усі виготовлені вручну. Найбільша маріонетка у стрічці – це скелет заввишки п'ять метрів. Вони спеціально розробляли систему, щоб керувати ним. Якщо пригадуєте корабель, на якому Кубо із супутниками перепливали озеро, то таких макетів було три.
І сукупно творцям довелося вручну приклеїти на них двісті п'ятдесят тисяч листочків. З плащами місячних сестер теж довелося поморочитися, тому що кожен з них – це шістсот окремо взятих пір'їн і приблизно сто годин, аби зібрати усе докупи. А щоб занімувати оцю всю красу, потрібен каркас із надтоненьких дротиків. Тому аніматорам довелося зав'язувати дві тисячі крихітних, манюсіньких вузликів хірургічними інструментами. А ще тут є вода. Багато води. І ми знаємо, що це задача з зірочкою для усіх аніматорів. Треба було, щоб вона і правдоподібною здавалася, і із загального кадру не вибивалася. Але вони були уважними до деталей. І тому в сцені, де підіймається гігантська хвиля, можна навіть побачити, як місячне світло пробивається крізь товщу води. Вражає, хіба ні? Так от, з такими часозатратними і кропіткими процесами все має бути вивірено до піона. Важко уявити, щоб десь на посеред зйомок творці такі: а давайте змінимо сценарій чи там дизайн головної героїні. Кожен порух, кожен елемент вартує сотень годин роботи, а тому вони всі вивірені і ретельно сплановані. Тому сценарій, можна сказати, просто блискучий. Мультфільм то пришвидшується, то сповільнюється, але усе заради того, щоб якнайліпше розказати свою історію. А тепер затуліть очі і вуха усі ті, хто ще не бачив Кубо. Я буду розкидатися зі псуйками. По-перше, тут ніхто не панькається з дітьми. У хорошому сенсі цього слова. Вони не бояться, як той же ж Марвел чи увесь Дісней, серйозно говорити про втрату. Але я впевнена, що для нас це не буде чимось шокуючим. Ми ж виросли, читаючи Федька Халамидника чи Климка. Це радше правдоподібно, бо погляньте, за яких умов ми зараз живемо. І так само в мультфільмі. На перших секундах головного героя калічать, його мама отримує серйозну травму, а батька взагалі вбивають десь поза кадром. Але якщо з оцих слів вам раптом здалося, що це якась нудна і трагічна епопея, то це зовсім не так. У мультфільмі є дрібочка чорного гумору, є фізична комедія, гра слів, кумедні персонажі, влучні жарти і найголовніше, вони усі завжди доречні і змусять вас посміхнутися.
Не варто, не варто.
Так.
Цінність стрічки в іншому. Вона вміє балансувати. Вона не скочується у безглузде, але й не стає занадто серйозною. Просто зараз не часто зустрінеш стрічку, яка змушує реально переживати за головного героя. Тут дійсно боїшся кліпнути чи відвернутися. Наприклад, на моменті, коли місячні сестри нападають на село і нищать усе на своєму шляху, кадри буквально кидають морозом поза шкіру. І ти розумієш, що лиходії – це справжня загроза. А потім гине мама головного героя, і малий сирота вирушає у подорож в компанії мавпи і жука. І небезпеки, з якими вони стикаються, вони додають цінності пройденому шляху. Немає такого відчуття, що ти дивишся на персонажа і думаєш, так це ж імба, йому нічого не буде. Навпаки, щойно ми дізналися більше про його супутників, щойно ми прикипіли до них серцем, вони беруть і гинуть. А потім Кубо лишається сам на сам із своїм ворогом. Ну, або не зовсім сам, і з не зовсім ворогом, але це якраз те, чому Кубо і дві струни такий прекрасний. Кожен може зчитувати власні смисли, трактувати його по-своєму і знайти те, що зачепить саме вас. До прикладу, паралели із сьогоденням можна навести безліч. Батько, який загинув, захищаючи власну сім'ю, і рідні, які намагаються змиритися із втратою. Є персонаж, якого трагедія травмувала фізично, є персонажка, у якої проблеми із ментальним здоров'ям. Щоправда, мушу визнати, що мені дуже сподобалось, як зобразили маму Кубо. Попри все, що їй довелося пережити, вона здатна робити власний вибір. Вона намагається піклуватися про тих, кого любить. І за потреби вона може захистити тих, хто дорогий її серцю. А ще тут є тема пам'яті, яку я згадувала, коли говорила про мультфільм «Коко». І тут вона має декілька проявів. По-перше, у мультфільмі знати, хто ти, пам'ятати про це – це привілей, це мало не найвища цінність. І тому виходить так, що головні герої повертають свої спогади до кінця стрічки, а головний антагоніст, навпаки, їх втрачає. З іншого боку, йдеться про те, що поки твою історію переповідають, поки вона живе, житимеш і ти. А це точнісінько, як в Коко. Такі спогади мають велику силу, і мультфільм чітко це показує. Хіба не символічно, що місячного короля здолали не три елементи обладунку, яких він так боявся, а три струни сямісену?
Тобто спогад про самовідданість матері, пам'ять про те, чого навчив батько, і розуміння того, хто ти є насправді. Тобто пам'ять бореться зі злом значно ефективніше, ніж якась зброя. І ще доволі цікава деталь, що історію доводиться писати самотужки. Кубо сам оповідач, а тому він вирішує, куди оповідь його заведе. І тому саме сюди ідеально вписується мистецтво орігамі, яке суцільно розповідає про перетворення і трансформацію. У класичному оригамі усі починають із традиційного квадратного шматочка паперу. А от кінцевий результат уже залежить від докладених зусиль і фантазії. Ще можна розгледіти ініціацію або дорослішання, перехід із стадії хлопчика у стадію чоловіка, або ж алюзію на стосунки з батьками, тому що все з часом неминуче змінюється. І я не говорю про те, що одного дня ви прокинетеся, а тато <laughs> закосплеїв перевтілення Кафки. Радше про те, що з часом ми стаємо менш залежними від батьків, а відповідно можемо вибудувати зовсім інший тип стосунків. От подивіться, в самому мультфільмі, якби Кубо мандрував не з мавпою і жуком, хоча в нас було чимало непрозорих натяків, а, наприклад, з татом і мамою. Це все виглядало би зовсім інакше, він не міг бути повноцінним героєм своєї історії. І ще важлива думка про те, що кожен фініш – це, по суті, старт. Для батьків Кубо, наприклад, припинення пошуків обладунку і припинення безсмертного життя стало початком сім'ї. Згодом вони перевтілилися в інших істот, і це ознаменувало початок подорожі з їхнім сином. А от коли їх не стало, тоді вони нарешті повернули собі свою подобу і отримали шанс бути разом у вічності. Тобто у рамках мультфільму життя ніколи не припиняється, воно просто змінює свій плин. І, можливо, саме тому місячний король і не гине наприкінці. Важливо те, що він трансформується, перероджується, змінюється. І ще я запримітила, перемогу отримує не та сторона, яка нападає, відбирає чи силоміць намагається заподіяти добро, а та, яка знає, у що вірить і має що захищати. І, до речі, примирення стало можливим тільки після того, коли місячний король утратив усі його амбіції, втратив усю свою пам'ять і усю свою силу. І це я лише так хутенько перебіглася по найочевидніших зачіпках. А там можна нашукати ще купу всього. Думаю, ви й самі в коментарях напишете, що вдалося розгледіти саме вам. Я, звісно, знаю, що я упереджена, але буду радити переглядати мультфільм двічі. Спершу ви будете просто відстежувати сюжет, А от вже згодом вам вдасться смакувати деталі або відстежувати кропітку роботу аніматорів. А якщо ще й наберетеся відваги дивитися мовою оригіналу, то почуєте голос Шарліз Терон від мавпи, жука озвучуватиме Меттью Макконехі, від голосу Руні Мари кров буде стигнути в жилах, тому що вона озвучує місячних сестер. А от місячним королем буде сам шеф, якого не можна називати – Рейф Файнс. І, до речі, ось вам добірочка фраз, які можуть бути корисними. Кубо застерігає нас не моргати, не кліпати очима. Англійською це буде blink.
If you must blink, do it now.
Незламний меч чи будь-що інше – unbreakable.
Oh, I know, I know. The sword unbreakable.
Якщо несподівано посеред березня у нас хуртовина, англійською це blizzard.
Hanzo and his army of loyal samurai pressed on through the blizzard.
До чого тут ялина, подумаєте ви, але причепуритися, прихорошитися англійською звучатиме як spruce up.
I got myself all spruced up for the big day.
Віддалятися, відсторонюватися буде drift away.
I'm worried about Mother. With every day that goes by, she drifts further away.
У якусь негоду шукати прихистку search for shelter.
We must search for shelter before your grandfather comes.
Уявіть собі запах мертвого кита. Це щось надзвичайно неприємне. Англійською це буде odor.
You might be tempted to complain about the odor.
Щось завершується, запаси вичерпуються, можна сказати run out.
Paper runs out, as does patience.
I didn't ask them to do that.
Про незамінну річ чи навичку можна сказати indispensable.
I am certain I could be helpful. Indispensable.
In what way?
Якщо вам хтось дуже дошкуляє і треба з ним про це поговорити, скажіть I have a bone to pick with you.
Hey! I've got a bone to pick with you.
А знаєте, як англійською буде випендрюватися, хизуватися? Show off.
Show off.
Самовіддана людина буде selfless.
Turns out I'm pretty selfless.
That's why we love you.
Дякую усім, хто додивився це відео аж до кінця. Все гаразд, нарешті можете кліпати. <laughs> Якщо це відео вам сподобалося, то поставте йому вподобайку і, будь ласка, підпишіться на цей канал. Якщо маєте пропозиції для наступних відео або хочете поділитися своїми враженнями від цього, то пишіть у коментарях, залюбки читатиму і відповідатиму. Ну і пам'ятайте про найголовніше – підтримуйте наших воїнів. А ми з вами зустрінемось наступного разу за чашечкою чаю. Па-па!